Вітаю глядачів дванадцятого. Наша команда продовжує плідну роботу на інформаційній ниві, аби ви завжди були в курсі найголовніших подій. Тож у студії з вами Ангеліна Гущина і спершу коротко про найголовніше. На дев'яносто третьому році життя помер український поет, автор пісні «Два кольори» Дмитро Павличко. Наводив ворожі ракети на рідне місто. Ес бе у затримала харків'янина, який шпигував для окупантів. Російський терор. Ворог продовжує обстрілювати житлову інфраструктуру та вбивати мирних українців. Почну, як завжди, з позитивних новин. сто двадцять шість тисяч шістсот п'ятдесят. Саме стільки путінських орків вже стало добривом для української землі. За минулу добу наші Збройні сили України відправили до пекла чотириста дев'яносто російських вбивць. Протягом минулої доби ворог завдав авіаційного та трьох ракетних ударів. Здійснив сорок чотири обстріли з реактивних систем залпового вогню, зокрема і по населених пунктах.
Високою залишається загроза російських авіаційних та ракетних ударів по всій території України. Противник веде наступальні дії на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Новопавлівському напрямках. На інших напрямках обороняється.
Ввечері двадцять дев'ятого січня росіяни зруйнували чотириповерховий будинок у центрі Харкова. Загинула пенсіонерка, троє людей отримали поранення. Будинок частково зруйновано, жителів евакуювали. Обстріляли росіяни й обласну клінічну лікарню в Херсоні. Три людини загинули та ще щонайменше восьмеро дістали поранення. За даними ОВА, ворог сорок два рази обстріляв територію Херсонщини. Гатили по мирних населених пунктах з артилерії, ер ес зе ве, мінометів, танків та бе ем пе. Херсон армія Путіна обстріляла тринадцять разів. Окупанти били по житлових кварталах міста. Нещодавно російська армія атакувала Херсонський порт. Через ворожий обстріл пошкоджень зазнали два судна, що належать іноземним компаніям. Російським снарядом було пробито корпус та місце зберігання палива на одному з кораблів. Через це стався витік нафтопродуктів у Дніпро. Силовикам екіпажу судна вдалося локалізувати вилив нафтопродуктів. Під вогнем і Донеччина. Всього за добу росіяни вбили одного жителя Донеччини, поранили ще одного. Пошкоджені підприємство та приватні будинки. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін, наступальних угруповань противника не виявлено. Вкотре маємо трагічні звістки з фронту. На Донеччині загинув двадцятивосьмирічний волинянин Володимир Фірчук. Захисник був жителем селища Дубище Рожищенської громади. З початку повномасштабної війни опанував посаду оператора відділення безпілотного авіаційного комплексу. Загинув військовий двадцять сьомого січня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Мар'їнка Донецької області. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним і близьким загиблого. Вічна пам'ять герою.
Схочуть вони прорватися, то далеко не пройдуть. Так кажуть бійці сотої окремої бригади Т Р О Волині, що контролюють кордони з Білоруссю. Тут навіть земля не дасть ворогу пройти. На позиціях бійців побувала наша знімальна група. Як живуть захисники, далі у сюжеті.
Дебальцево, Ольховатка, ну, це Донецька область.
Звідти військовий на позивний «Леопольд» повернувся у дві тисячі п'ятнадцятому, та війна не відпустила. Особливо, коли двадцять четвертого лютого вона стала повномасштабною. Після перших вибухів чоловік пішов у лави сотої бригади тероборони Волині.
Багато тут хлопців, з якими я воював, і вони позвонили, що є такий батальйон формується. Чи не хочеш з нами? Ну, звісно, лучше з побратимами, яких я вже знаю.
Сота бригада контролює увесь волинський кордон із Білоруссю. Його протяжність понад дві сотні кілометрів. Порівнюючи із Донеччиною, Леопольд каже про одну суттєву різницю. Тут землею ворогу пройти буде важко.
Схочуть вони прорватися, то вони пройдуть недалеко. Це їм не та сторона, тут місцевість допомагає, мабуть, нам більше. Болота, все. Тут не так легко буде з бронетехнікою, з усім просунутися.
Коли рили окопи, зрозуміли, що тут не земля, а пісок. В рази м'якша, аніж на Донеччині.
Там дуже тверда земля, глиняна. Там мусиш вкопуватися дуже швидко було і міняти позиції. Коли переїжджали, там стояли півмісяця в одній точці, через півмісяця в другій.
У Волинському прикордонні військовий вже майже рік. Переїжджати, як на Донеччині, не доводиться. Обстановка тут спокійна. Її іноді порушують військові навчання, що білоруси проводять спільно із росіянами по той бік кордону. Прикордонники вважають, що це, так би мовити, відволікаючий маневр, аби тримати українців в постійній напрузі. Бійці сотої бригади таке твердження не заперечують, але і не підтверджують.
Як вважаєте, чи є ймовірність, що зі сторони Білорусі буде якась агресія?
Ну, на це важко відповісти. Ну, як мінімум, зараз точно ні. Ну, хіба лодками, може, пливти будуть. Ви ж бачите, яка тут у нас ситуація.
Зараз Леопольд та Сірий готуються до чергового наряду. І поки мають хвильку, пригощають кавою. Зізнаюсь, у бліндажі вона смакує особливо. До речі, смачна тут не лише кава.
У нас Сережа такий трошки повар, то він і плов варить, все, і борщ, все по-домашньому, що тільки з дому понавозили котілків, сковорідок, хватає в чому варити на цей.
То на буржуйках, так?
Ну, на буржуйках є на газові балончики,
Тож не голодні і завжди в теплі. Такі умови, сміються, до вподоби не тільки їм.
Це Галинка. Звати її Галинка. Вона тут живе, вона прийшла. Мишей ловить.
Кішка Галинка – ще одна мешканка бліндажа. Її знайшов Леопольд, чи, як він каже, вона сама його знайшла. А тут не проти чотирилапих помічників.
як є що їсти, то чого поділитися.
А чим годуєте?
Що самі, <laughs> от і їм даємо. Сальце, м'ясе. Але добра кішка. Миші ловить.
Леопольд тому і позивний такий отримав, бо добрий, чуйний, зі всіма ладнає. Як бачимо, й чотирилапі не виняток. Та й усі бійці сотої бригади такі, щоправда, не до ворога. До нього тут налаштовані рішуче. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.
Мама загиблого волинського захисника передала сто тисяч гривень на армію. Йдеться про пані Марію, матір Івана Матвійчука, родом із Городка Луцького району. Чоловіка мобілізували у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Воїн служив у Нацгвардії. Герой загинув від артилерійського обстрілу торік, дев'ятнадцятого жовтня, поблизу населеного пункту Білогорівка Луганської області. Йому було двадцять вісім років. Мама воїна вирішила пожертвувати гроші для наших бійців, щоб волонтери змогли придбати щось необхідне для бійців, щоб полегшило їх службу чи, можливо, комусь і врятувало б життя. До слова, ці гроші спрямують на закупівлю авто для військових чотирнадцятої окремої механізованої бригади. Російським вбивцям не місце під священними знаменами Олімпіади. Таку акцію запустили дружини загиблих українських воїнів. Міжнародний волонтерський логістичний центр «Марлох» з Ковеля також доєднався до акції. Адже Олімпійський комітет має намір допустити до участі в Олімпіаді російських та білоруських спортсменів під прапором Олімпіади у дві тисячі двадцять четвертому році в Парижі. Аби завадити цьому, ковельські волонтери закликають усіх небайдужих доєднатися до акції і записати подібне відео, щоб ці слова почув весь світ, і, зокрема, представники Міжнародного олімпійського комітету. Головна мета – щоб представникам Росії та Білорусі заборонили брати участь у змаганнях.
Вбивцям не місце під святими знаменами Олімпіади.
Служба безпеки викрила ще одного поплічника окупантів. Це харків'янин. Роботи не мав, тож, очевидно, вирішив у вільний час допомагати ворогу. Зловмисник збирав інформацію про місця базування та маршрути переміщення підрозділів зе ес у на території міста. Отримані відомості переправляв росіянам, ну а ті використовували ці дані, аби підготувати ракетні атаки. Російського агента піймали на гарячому, він якраз перебував поблизу об'єкта критичної інфраструктури. В ході слідства на смартфоні злочинця виявили листування з окупантами. Чоловіка затримали, йому загрожує покарання до дванадцяти років ув'язнення. Помер український поет-шістдесятник Дмитро Павличко. Про це повідомив голова Національної спілки письменників України Михайло Сидоржевський. Павличко помер вчора ввечері. Про це стало відомо від його дочки. Також про смерть написала онука поета Дана. Поет народився в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в Івано-Франківській області. Окрім віршів, писав й пісні. Зокрема, його перу належить «Два кольори». Також перекладав з англійської, іспанської, італійської, французької, португальської та багатьох слов'янських мов.
Завдяки Павличку вперше українською з'явився повне видання зібрання творів Шекспіра у шести томах. Також Павличко – один з авторів декларації про державний суверенітет України та першої зовнішньополітичної доктрини самостійної держави, яка передбачала нейтральний та позаблоковий статус. Іноді цю доктрину називають доктриною Павличка. І на завершення випуску розкажу про спортивні здобутки. Володимирська спортсменка Анна Лозовицька виборола перемогу на чемпіонаті України з багатоборства серед дорослих, молоді та юніорів. Змагання відбувалися цими вихідними у Києві. Жителька Володимира, яка вже шість років у спорті, здобула золото у п'ятиборстві. Наразі все. Ми ж продовжуємо готувати для вас ще більш цікаві та актуальні новини. Тим часом переглянути усі наші матеріали ви можете на YouTube-каналі Новини дванадцять. Тож обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і не забувайте ділитися власною думкою у коментарях. І найголовніше, дбайте про власну безпеку та безпеку ваших близьких. Підтримуйте армію і до зустрічі!